Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні ми будемо говорити з вами про соціальні виплати у нашій передачі «Гість студії». А в гостях у нас сьогодні заступник начальника управління соціальних питань Клевець Наталія Васильівна. Пані Наталія, вітаю вас у нашій студії телебачення.
Доброго вечора.
Уряд затвердив програму захисту населення при підвищенні цін на газ і тепло. Що це за програма і хто може претендувати на допомогу держави?
Як уже відомо, нашим українцям з 1 травня зросла ціна на газ, а з 1 липня на теплову енергію. Тобто це жителям, які проживають в будинках з центральним опаленням. В зв'язку з цим Кабінет міністрів затвердив програму захисту найбільш вразливих верств населення, які можуть постраждати при цьому підвищенні. Так, постановою Кабінету міністрів від 5 квітня 2014 року про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги затверджено порядок призначення і надання населенню компенсацій додаткових витрат на оплату комунальних послуг в умовах підвищення цін і тарифів на послуги. Наголошу, ця постанова вступила в дію з 1 липня 2014 року, але оскільки в нашому районі проживає більш таке сільське населення, то за призначенням цієї компенсації особи, громадяни можуть звертатися з 1 жовтня 2014 року.
Дякую. Нашим людям знайомий механізм призначення субсидії, а що таке компенсація і як її призначатимуть?
Ну, я відразу зауважу, що субсидія і компенсація – це є дві різні речі. Програма субсидій у нас діє з 1995 року. Її ніхто не відміняв і вона буде діяти і надалі. І, звичайно, вигідніше сім'ям звертатися за призначенням субсидії, оскільки діюча програма житлових субсидій передбачає, що громадяни можуть оплачувати від свого доходу 10-15%, а в умовах економії за газ може бути і 4-9% від сукупного доходу сім'ї. Причому програма житлових субсидій враховує не тільки критерії доходу, а й майновий стан. Тобто, якщо чоловік має у власності житловий будинок, дружина має у власності житловий будинок, відповідно, ця сім'я вже права на призначення субсидії не має. І громадяни, відповідно, які відповідно до законодавства не мають права на отримання субсидій, можуть отримати компенсацію. Компенсації не враховується майновий стан, тобто автомобілі, житлові будинки. Тут тільки враховується основне є дохід, виключно дохід таких сімей. Тобто, якщо сім'я буде мати дохід нижчий від прожиткового мінімуму, ну, прожитковий мінімум у нас наразі затверджений законом України про державний бюджет на 2014 рік. Ну, то така сім'я буде мати право на отримання компенсації. Ну, відповідно, кількість сімей, які будуть мати право на субсидію, також зросте у зв'язку з тим, що зросла ціна на газ і на теплову енергію. Компенсація буде розраховуватися як різниця між розміром плати за комунальні послуги до підвищення цін та після підвищення цін. Тобто так, щоб люди розуміли, я хочу сказати, от, наприклад, сім'я спалювала 500 метрів кубічних газу в місяць. Відповідно, по ціні гривня 0,9,8 вони за цей газ платили 549 гривень. Тепер після 1 травня, коли збільшилась ціна за 500 цих самих метрів кубічних газу, вони будуть платити 894 гривні. То відповідно компенсація складає 894 мінус 549, ця сім'я буде мати компенсації 345 гривень.
Угу. Хто має право на компенсацію?
Право на компенсації мають сім'ї, в яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередніх 6 місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум визначається для всіх зареєстрованих у житловому приміщенні. Наприклад, для дорослого рахується прожитковий мінімум 1218 гривень, для пенсіонера 949 гривень, ну і відповідно діти до 6 років 1032 гривні, від 6 до 18 1286 гривень. Ці всі прожиткові додаються на кожного члена сім'ї і відповідно, якщо середньомісячний дохід становить менше, ніж сума цих прожиткових, ця сім'я має право на отримання компенсації.
Угу. Чи має право звертатися сім'я за призначенням компенсації, якщо двоє членів сім'ї, зареєстрованих у житловому будинку, не працюють та не зареєстровані в центрі зайнятості?
Мають право, таким людям треба представити копії трудових книжок, але основне, що для них буде братися, хоч вони і не працюють, для них буде братися дохід на рівні 1218 гривень. І також я хочу зазначити, що такого пункту, як в субсидії, що людина прописана, але не проживає, і ми рахуємо субсидію без цієї людини, такого в компенсації немає. Все рівно при призначенні компенсації передбачено, що на неї буде включатися дохід 1218 гривень.
Угу. Коли і куди звертатися за компенсацією?
Звертатися можна до нас, управління соціального захисту населення, вулиця Липова, 7, перший поверх, кабінет номер 8. Людина звертається до нас, заповнює в заяві заяву. Ну, в заяві зазначаються відомості про всіх членів сім'ї, які зареєстровані в житловому будинку. Тобто прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, серія, номер паспорта, ідентифікаційні номера. Також дається згода на обробку персональних даних.
Також обов'язково додається довідка з міської чи селищної та сільських рад, довідка про склад зареєстрованих в житловому будинку і довідки про доходи кожної зареєстрованої у житловому будинку. І ще раз повторяю, якщо людина не працює, береться копія трудової книжки. Ну, управлінням соціального захисту відповідно буде робитися запит в обслуговуючі організації, тобто Тисмениця газ, Івано-Франківськгаз, для того, щоб надати довідку, скільки люди використовують ті природного газу, відповідно, по якій ціні вони платять той газ, ну, щоб для розрахунку, для надання цієї компенсації.
Угу. В яких випадках ця компенсація може бути припинена?
Компенсація може бути припинена, якщо заявник не оплачує комунальні послуги, крім випадків, які пов'язані із затримкою заробітної плати, пенсії, там, допомоги, і що відповідно підтверджується якимось документом. Якщо заявник, наприклад, приховав або свідомо подав недостовірні дані про склад сім'ї, про склад зареєстрованих в житловому будинку, а також про доходи, тоді ця компенсація припиняється. У разі, коли надання компенсації припинено в зв'язку з тим, що заявник не оплатив спожиті комунальні послуги, для цього я також наголошую, що платити треба буде кожен місяць обов'язково. Газконтори будуть подавати дані. Якщо людина не оплатила повністю за спожитий газ, компенсація припиняється. Наприклад, людина не оплатила за листопад, компенсація в грудні припиняється. І коли в грудні вона оплачує за цей листопад, ми компенсацію продовжуємо, але ми її продовжуємо з січня місяця. Відповідно, в грудні місяці ця компенсація вже не буде переведена в газконтору.
Ну, але це, власне, дійсно, якщо людині буде вчасно платитися заробітна плата чи пенсійні виплати, то і кожному вигідно платити вчасно, щоб потім не було жодних проблем.
Ну, звичайно.
Що ж, дякую вам за таку цінну інформацію. Нагадаю, що з 1 жовтня можна вже звертатися до управління соціального захисту населення і написати заяву. Сподіваємося, що знову прийдете до нас в студії і повідомите, які зміни, якщо вони відбудуться. А вам нагадаю, що у нас в гостях була заступник начальника управління соціальних питань Клевець Наталія Василівна. Наша передача завершена. До побачення.